План про наступ на Курську область здивував не тільки росіян, але й багатьох українських військових.
О, мужик пришел уже, а мы его не ждали. Мы же все смотрели, как он там это блукает по переулкам, а он пришел.
Про це заявило американське видання Wall Street Journal. Генерал Олександр СИРСЬКИЙ зробив висновки з попереднього контрнаступу України і тримав план удару по території Росії в таємниці. Наприкінці липня він зібрав старших офіцерів на таємну нараду, де розкрив зухвалий план відродження військових зусиль України, йдеться в матеріалі. Видання стверджує, що на цій нараді СИРСЬКИЙ сказав, що українська армія переломить ситуацію, зайшовши на територію Росії, чого не було з часів Другої світової війни. Як повідомив один із учасників наради, його першою реакцією був шок. Видання підкреслює, що зухвала операція також приголомшила саму Росію. Українські війська швидко подолали слабку прикордонну оборону та взяли під контроль близько 100 міст та сіл у Курській області Росії. Видання зазначає, що наступ шокував також російського правителя Путіна. Він підняв бойовий дух українців після року виснажливих оборонних боїв і показав Сполученим Штатам та іншим партнерам, що Україна може наступати. А в цей час, за інформацією українських військових, щонайменше 2000 російських військовослужбовців потрапили в котел у Глушківському районі, в районі річки Сейм. А неодноразові спроби Ерефії побудувати понтонні мости були зірвані.
Ну, я б сказав, що на сьогодні є 50 на 50. І, ви знаєте, терези на війні, вони дуже так хитаються динамічно. І не факт, що вони не хитнуться з позитивом для нас. Я не про те, що рожеві окуляри, я не про те, що все добре. Ні, все дуже негарно, дуже критично. Але не треба робити зраду. Я сподіваюся ще на те, що все-таки ситуація може уповільнити просування ворога. Давайте отак, без завищених очікувань.
Угу. Ну, от представники Азову, вони такі, знаєте, більш категоричні. Мабуть, ви бачили заяву їхню, або точніше коментар цього тижня.
Звичайно.
Вони сказали про те, що фронт рухнув і ситуація вийшла з-під контролю. І вони так ще кажуть, хоча нам наші керівники, керманичі говорять про те, що стабілізується там все, а вони кажуть, вийшла з-під контролю.
Ну, власне, я сказав про те, що ті донесення на верх, які йдуть, вони не мають бути з прикрасами, вони мають бути реальні, що дозволить приймати відповідні рішення, а не заспокоювати один одного. Що стосується командирів Азову, ну, звичайно, і внутрішню ситуацію набагато краще видно, і вони мають право на свою точку зору, і вони її висловили, що, ну, скажімо так, у будь-якому разі є позитивним, тому що вони говорять про реалії.
Ну так.
Ну, Азов, для них же перемога, як для кожного з нас, це найважливіше, що сьогодні є. Тому молодці, не мовчать і відповідним чином воюють.
Угу.
Треба лише подякувати.
Пане Сергію, ви сказали, що на певних ділянках рух ворога уповільнився, а це пов'язано із ситуацією на Курщині, зокрема, чи ні?
Я не знаю, чи напряму це пов'язано на сьогодні, але все-таки, якщо ми говоримо по Часову Яру, наприклад, це район каналу, то ворог далі ж не просунувся, так?
Угу.
Тобто є один мікрорайон, ворог там зупинився і ворог там має проблеми з цим тактичним просуванням. Що стосується Курщини, в будь-якому разі 30-тисячне угруповання на себе Курський фронт витягнув, це як мінімум. По-друге, ми бачимо, що там є просування наших сил оборони. Яким чином це вплине надалі на наш загальний фронт російсько-української війни, сьогодні важко сказати, тому що, але це є позитивним моментом. На сьогодні ніхто не знає все-таки, чим є Курська операція, яка її остаточна мета. Чи це якийсь черговий етап нової воєнної кампанії? Я не кажу про наступи, я кажу про оборонну стратегічну операцію, те, що нам допомагає оборонятися. Можливо, це щось інше. І десь вистрілить також так же раптово, неочікувано і ефективно, як це зробили на Курському напрямку.
Угу.
Але в будь-якому разі фронт, всі ділянки між собою пов'язані. Менш інтенсивно минулого тижня стало, наприклад, на південних теренах. Зараз ворог намагається поновлювати відповідні бойові дії, але все-таки, ну, не скажу, що не спекотно, але нема тієї напруги, яка є на Покровському напрямку.
Ще давайте вже, якщо ми згадали з вами про Курщину, там з'явилося свіже відео, вже є в телеграм-каналах про те, як українські військові знищили там чергову колону російської армії і також понтонну переправу. Так, ось воно свіже відео, це 28 число.
Село Зване.
Що-що?
Село Зване, так, якщо я не помиляюсь.
Село Зване, так, значить, уничтожено инженерное сооружение, дві групи інженерної техніки. Ну і, звісно, там коментарі, що, ну, як пишуть, однозначно є жертви, але всі там мовчать і кажуть, що у них все під контролем. Ви щось більше знаєте про знищення цієї колони?
Дійсно, мова йде про, швидше за все, 28 число, знищено понтонну переправу, знищено відповідну інженерну техніку.
Угу.
Можливо, там і не було так багато особового складу, того гарматного м'яса, як ми завжди сприймаємо цю інформацію, але це саме була спеціальна колона, яка мала ці понтони наводити. Ну, це дорого коштує, тому що це специфічна техніка, це специфічні фахівці. Якщо це відбулося, ну давайте так, одну знищили, наступну вони вже точно не побудують. Тому, звичайно, для нас це є великим плюсом. І по річці Сейм, давайте говорити так, курське угруповання наше, воно собі відповідним чином прикрило фланг, один з флангів. Тому можна просуватися далі, тому можна вести бойові дії. Не кажу, що спокійно, це не прогулянка по Курщині, там важка теж ситуація, але принаймні за всіма законами військового мистецтва це відбувається. Ну і, власне, ворог не може перекидати свої додаткові резерви і засоби, ну і тікати стало набагато важче.
А як ви вважаєте, оця новина про те, що начебто окупанти отримали вказівку витіснити Збройні сили України з території Курщини до 10 жовтня? Знову звучать ці дати і знову начебто Путін ставить певні дедлайни. Ви вірите в це?
Я думаю і можу повірити більше в те, що наступний дедлайн буде до виборів президента Сполучених Штатів.
Зрозуміло. Давайте говорити про інше. Про Кримський міст. Там цього тижня вони поставили, росіяни маю на увазі, розмістили там ППО. Як ви вважаєте, чи може Росія станом на зараз захистити на 100% Кримський міст?
На 100% ні. Цієї гарантії ніхто не дасть, навіть Господь Бог не буде давати таку гарантію, тому що він носить піксель. А що стосується серйозних речей, нічого дивного немає, що там цей панцир розміщений. Це не говорить про те, що в них там дефіцит відповідної техніки, відповідних засобів протиповітряної оборони. Навпаки, вони в них є, наскільки мені відомо, виробництво над цим працювало. Але це говорить про те, що є той страх, і ворог намагається будь-якими засобами ППО, які, можливо, навіть, ну, скажімо так, не завжди відповідають тим локаціям, де вони знаходяться, намагається наситити і безпосередньо Кримський міст. Ну, буде, як кажуть, палати міст, згорить і протиповітряна техніка. Тому намагаються, звичайно, обороняти, намагаються і по морю придумувати якісь певні речі, дуже бояться морських дронів. Це те, що знаю 100%. Не знають, що, вірніше, не знають інформації про те, як змінилися тактико-технічні характеристики саме наших морських дронів. Дуже вони в цьому плані відстали від України, хоча намагаються демонструвати в інформаційному просторі, що у них така техніка теж є і таке озброєння. Поки що такої інформації точно не надходило. Доля мосту, вона вирішена. Просто є час Х, коли він відбудеться, пролунає сигнал відповідний, міст буде зруйновано. Для цього треба ресурс відповідний, тому що, ну, нащо його там один раз бити, а він потім буде ремонтуватися. Треба раз знищити і на цьому закінчити.